Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Показую юку і застерігаю вас. Я вже в одному відео це показувала, у весняному, що в юк є закінчення дуже гострі, так, такі. І їх потрібно обрізати, що я й робила навесні, але, бачите, все десь не обрізала. Вчора, вже так ввечері, побачила десь там бур'ян під тою юкою. Треба він мені був, той бур'ян, господи. І вкололася в око. Ой, Боже, слухайте, це така біль, а потім переляк, тому що <laughs> зір починає падати, паніка. Викликаю з дому вже окуліста. Знаєте, це могло би завершитися хто знає як. Міг би бути прокол, обійшлося всього-навсього, слава Богу, царапиною по оку. Але тепер лікуюся. Так що будьте обережні, маєте такі, бо я вчора то казала, що все, я їх повирубую. Ну що ж, тут юка не винна в тому, що ми правила безпеки не виконуємо. <laughs> Щось я, знаєте, от так в якомусь такому трансі вчора нічого, ні дивитися, нічого. Зате знаєте, що зробила? Вімкнула аудіокнигу. І давно я не слухала. Дуже така цікава є книга, хто любить читати. Оксана Радушинська, вона, до речі, землячка. На Хмельниччині проживає. Вона сама людина з інвалідністю. І твір її цікавий, «Метелики в крижаних панцирах». Дуже. Отож вчора слухала. Але ж давайте про хороше, правда? У нас сьогодні незрозуміло, яка погода. Щось зранку на 2 хвилини пустився дощ. Навіть не на 2 хвилини, на 2 секунди, певно. І все. І далі незрозуміло. І в мене, бачу, одна з ехінацей, он зав'яла. Треба піти полити. Хоча б це зробити. З троянд навіть немає чим похвалитися. Хіба що П'єром де Ронсаром. Ви знаєте, що відколи він квітує, вже 2 тижні, і жодна квітка ще не відквітла. Не знаю, чи то він так в мене поводиться. Цікаво, чи такий він дійсно довго тримає квітку, хто має довго його, скажіть, але вже починає з другого боку. Мені здається, він так застиг, знаєте, І ці бутони, та він гарний і в повному розпуску, і в бутонах. Це дуже рідкість для троянди. Тому в кого нема П'єра де Ронсара, <laughs> то я рекомендую. Краса просто неперевершена. І як квітують, я не знаю, я вже полюбила квітування гейхер. Отаке воно різне, різне, різне. А гейхерели взагалі гарно квітують. Вони невисокі такі квітоноси, більш розпушені. І така, знаєте, повітряність. Рубі, якось її сорту, цієї гейхери. Щось в мене ніяк сорти гейхери не йдуть в голову. Рубі, Рубі, не Рубі Стар, не знаю. Щось таке, мабуть, через ці квіти червоні так і назвали її. Ну це взагалі, це фантастичне квітування, погляньте. Воно з рожевим перемішалося і на фоні чорного листя клопогону виглядає шедеврально, чесне слово. Подобається. І вже починає мій ломиніс. <laughs> Це таке квітування, я навіть не знаю. Бачите, як він квітує? Ось таких безліч. Чотирипелюсткових, як дзвоники. Ось такий він. Але це буде так безліч, безліч і просто буде маса, маса цих квітів. Бачите, які вони? Вони як дзвоники, опущені вниз. Чимось ніби і на княжик, але це ж не княжик 100%. Це такий теж клематис. Колись його купила як кущовий, уявляєте? Покажу вам цього кущового клематиса, бачите? До 5 метрів кущовий клематис. А перший рік він так поводився, як кущовий клематис. Гвоздичка вже теж відквітовує, потрібно постригти її. Все так, знаєте, зараз стає більш спокійне. Гейхери своїми кольорами, листя набирає гарне журавець, і вже теж дзвоника потрібно постригти. Тобто вже пішов той період, що потрібно стригти. Ремуруси, я того року розсадила їх восени, і вони цього року невисокі. Того року були вдвічі, мабуть, вищі, а зараз сантиметрів, ну, 80, не більше. Але нічого, вони і так гарні.
І ось цього року наріс уже плактикадон. Дуже буде красивим. Оранж Рокет виділяється. Гвоздичка теж дуже довго турецькі гвоздики квітують. Дуже довго. І скоро вже ту естафету приймуть на себе гортензії волотисті. Теж позакладали гарні суцвіття. І ось так ніжно. Теж цього року зовсім низький. Того року це було 2 метри. Я ще дивувалася, що це з ним таке. А цього року я його обрізала, навіть листя все повністю, воно було згоріло. Бачите? Пенстемон. Така та квіточка цікава. Ніби заглядає звідти хтось. І погляньте, як гарно квітує цей килим агресора, вербозілля. Зелене, жовте не агресує так. І підбивка для пенстемона. І їх якось так багато стало, цих квітконосів, хоча вони стали нижчі, бачите, теж сантиметрів 60, не більше, але його стало більше. І мені подобається це більше теж. Такий варіант. Потрібно вже побризкати самшити, обробити від вогнівки. Вже один раз обробляла, але того мало. І розквітнув кетрантус. Тут був дорослий кущ. Я його пересадила на ту клумбу свою природнього стилю і, до речі, пересадку він не переніс. Але, слава Богу, насіявся. І ось тут буде цілий масив кетрантуса. Дуже гарна рослинка, дуже. Що називається вона садова валер'яна, але оригінальна. І що я вам хочу сказати? Хочу вам сказати, що дельфініуми потребують відкритого сонця. Якщо це навіть на півтінь, вони теж поводять себе не так. Ну, вони то пересаджені навесні, можливо, теж це зіграло роль. Ці дельфініуми у мене того року це були теж до 2,5 метрів гігантські. А цього року, ну, теж так, 1,50 м. Хоча, а ось там білий, якщо подивитися, бачите, зараз я попробую. Ось, бачите, білий має розквітати біля куничника. От він там на відкритому сонці, він не пересаджений і він шикардосний.
Так, куди ми з вами погуляємо далі? Ви подивіться, яка цікава кріспа. Це сорт спіреї кріспа. В неї таке цікаве листя, бачите, як в кропивки. Загострене, порізане, і молоді прирости завжди такі червоні. Ну, це ще маленький екземпляр. А тепер мене хтось питався, як виглядає дабеція. Ось так виглядає дабеція. Дабеція горить на сонці. Бачите, що робиться? Тобто відростає і знову підгоряє, але потребує поливу постійного. Бачите, знову. Емпетрум почуває себе дуже гарно. А дабеція, ну, щось так. Поки що у мене щось пригоріло. Ніби відбиває молоді, все добре, але хоче поливу. Ось така та дабеція. Ще якийсь один там запізнілий. Боже, то, що посадила тільки оце зеленого едему сідач, подивіться, він вже буде квітнути, манюся така. Він то, в принципі, не дуже високий, але все одно це ж не його заявлена висота. І скоро лілії заквітнуть. Ото перегляньте, будь ласка, свої лілії, тому що на них зараз якраз личинки оті жука трощать їх безбожно. Так, у мене тут зникли. Обіцянку виконав. Дякую. Але, знаєте, подумала, наскільки це дрібниці такі життєві, господи, ну не подобається їй там ті каністри з пальним, господи. Ось цього року, бачите, це вже другий сезон, і показав себе виноград двічі уже. А то була така одна гілочка бідовесенька, а тепер ось як він пришпилився, бачите, що я от хотіла. Бачите, які в нього присосочки. Що я й хотіла, щоб він оцю таку страшну стіну гаража закрив. Але я би посадила його і тут. Бачите, як капав дощик, тільки стріхи видно. Посадила би і тут два екземпляри. Але Юра все свариться, що він щось тут має ще робити. Ну, добре. Послухаюсь. Ну, хоч раз послухаюсь. Калібріхуа. <laughs> Все, я як з тим собачкою. І тут, бачите, проквітає. Це взагалі цікаве, погляньте. Завжди один квітонос то один, але поділився, такі утворилися рожки. Тобто аж дві квітки буде.
Ну, цю клумбочку недавно я вам показувала, сама моя яскрава, але там розквітає моя мрія. От хочу я їх ще. І хочу звичайних рожевих, звичайних рожевих. Оця, мені здається, теж буде рожевою. Це астранція. Але астранція варієгатна, бачите? Ну, потім втрачає ту варієгатність. Спочатку дуже варієгатна, а тут ось та з червоними квітами. Ну, прижилася, слава Богу. А ось погляньте, що трапилося. Якась, треба якимось фунгіцидом обробити. Щось з моїми тими посадженими жоржинами не так. Ще такого не бачила. До речі, жоржини – це завжди жоржини, нічого їм не бракує. А тут, бачите, що? Прям листя мають якісь плями. Ну, підкажіть мені. Перше таке, скільки вже років вирощує мама Георгіни, бабуся та я. От, бачите, треба позабирати. Якщо хочете формувати його на штамбі, треба бокові забирати. А це мороу, мороу, не мороу. Ні, це не мороу. Це Ice Dance, здається. Осока вічно зелена, дуже пошкодилася. Була посаджена восени, дуже пошкодилася тими такими сонцями, але відійшла, наросте. Вона дуже гарна, ця осока. Вона, знаєте, так дуже гарно тримає свою форму. І масив з лілій. І цього року вже блакитна ялиночка вже дала ось такі прирости, сантиметрів 7. Молодець. І буде квітнути пижмо городянникова. Таким жовтими, низенькими, як у звичайного пижма квіточками. Але, бачите, я теж розповідала, що не любить вона замокання страшенно, тому її потрібно саджати на сонце, на сухе місце. Тут біля паркану у нас дуже йшли дощі, і вона пошкодилася. Почала хворіти зразу знизу, а тепер приходить в себе, коли дощі перестали. <clears throat> І тут теж квітує лаванда. Таня, це лаванда ваша квітує. <laughs> Ось, як гарно. Тут в основному всі вічно зелені, бачите? Навіть ось цей барбарис, він є частково листопадний. Так, ну тут щось грубка трішки. Вчора я тільки тут гарно поскладала. Юра щось стульчика когось розбивав. Ну, я вже все, більше я не лізу.
Хай там вже має бути його простір. А то завжди десь я і я і я. Погляньте, які бузульники. Вау! Цього року вони величезні. Аж мені хосточку мою красуньку заховали. Прийдеться декілька листків бузульника обрізати. Нічого йому страшного не буде, якщо він позбудеться ось цих трьох листків. Переживе. Ось Джун. Красуня Джун. Дуже мені подобається, я тому їх поряд і посадила, тому що вони і розміром однакові, і листя мають блакитний кольор, тільки відрізняються ось цією варігатністю. Тому хотіла, щоб їх було видно. Зав'язує насіння. Ну, подивимося, не знаю, чи я його збирати буду. Ось хоста стриптиз. Буде вже квітувати. Так, деякі вже хости квітують. І там у мене десь бідний хоче, хоче, хоче вже лимонник. Та теж його тут. Знаєте, в принципі, рослина, якщо дуже щільні посадки, то вони витягуються. То вже пора тобі теж витягнутися. Тебе тут приклали з обох боків, а ти не хочеш. Це лимонник, ще раз повторюю. Боже, Вільямс, Вільямс, хто Вільямс? Господи, з голови вилетіла хоста. Теж всі хости показують себе після 5 років. Без пересадки, без ділення. Я покажу вам, як показала одна після 7 років, тільки, правда, з пересадкою. А, до речі, розквітнула. Ой, ну хто? Так, бігла до тебе дієрвіла. Бігла до тебе показати, ось таким жовтим квітне дієрвіла. І, до речі, вона квітне однаково, що темнолисна, що жовтолисна. І ось так гарно вже почувають себе мої дельфініуми з насіння. Ще б їх просапати, тут трішки інколи малина допомагає їм тут зростати, почистити потрібно ще. Іриси ці пізніше квітли, але ж все не встигнеш. І я після вчорашнього вирішила, що все це неважливо. Таку, не дай Бог, якісь такі проблеми. І до всього цього втрачається моментально інтерес. Отож, бережімо себе в першу чергу, своє здоров'я, а потім свої бажання, свої хотілки.
І свої захоплення, і роботу. Слухайте мене, дурного вам не пораджу. Краса, правда? Я вже тут мрію їх зрізати, в принципі, бо вони тут не по концепції ніяк не підходять, самі насіялися, але де ж таку красу можна... Ні, потрібно у вазочку, до речі, точно. У мене на кухні вже півонії навіть проквітли ті бокові бульбахи. Дивіться, як гарно цей очиточок. Мені написали були назву цього очиточка, але це ж треба було зразу його і виписати. Дивіться, як він квітує. Вау! Таке простеньке, здається. Таке простеньке. Я не знаю, що це за сорт хости, хто мені допоможе. Не знаю. Хтось мені її дав, чи де я її взяла. Вона дуже гарно розростається. Оце все з одної поділки за 3 роки. Все з однієї поділки, дивіться. І ще я сусідці Світочці дала. Так що вона якась така. Вона завжди тримає ось цю варієгатність. Здається, спочатку в неї така вона жовтувата варієгатність, а потім вона стає схожою на патріот, але патріот більше листя кругліші, більш жилкуватіша, середина яскравіша, зеленіша, а тут я не знаю, на що воно схоже. Підкажіть, невисока. Можливо, хтось є такі, знаєте, хостомани. Ці свої хосточки тут підливаю, підливаю. Одна, до речі, вже бачу, прийнялася дуже добре. А ось ця Color Festival. Треба той листочок обрізати, який пошкодився. Може, зараз декілька днів. Та тут, в принципі, ніби тінь, все, але, бачите, все одно щось не так. Така вже велика прогулянка. Вже, мабуть, тою частиною другою погуляємо в другому відео, тому що вже вони великі виходять. Знову тут обрізала малину, тому що малина – це той ще агресор, який тут уже навіть і на доріжці, і за доріжкою. Тому стримую її як можу. Не місце це для малини. Потрібно було її туди ось, де сусідський видно сарай, і там було б її дуже добре. І мені було б дуже добре. Але ж думати треба було раніше. Ви погляньте, він цього року теж посаджений того року.
Ну, таким уже на штамбі, так він, мабуть, прививка, бачу, там внизу. Ось така краса. Клен пальмолисний, ясенолисний, який пальмолисний, ясенолисний варієгата. Він дуже гарний, дуже. І невибагливий, на відміну від інших. Ну, у мене кленів дуже багато, аж два. Тому я... <laughs> А дивіться, як з насіння гарно статиться. Ось там знову статиться, бачите? Статиться. І разом тут з осокою. Осока, до речі, блюзінгер уже квітує. Погляньте. Ну, що вам не бутулеуа, <laughs> яка так наростає, що хоч сісти, хоч плакати. А це собі гарно, бачите? Вона в якійсь мірі агресивна, але помірно агресивна. Знаєте, агресор для мене це піщаник, наприклад, який вибиває, вибиває, скільки б його не викопав, він вибиває кудись. А тут викопав кущик, викинув і до побачення. Статиться. Ось всім добра. Будьте обережні.